Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну закуску буквально з декількох інгредієнтів. Закуска на мангалі, це бутерброди на мангалі. Для цього нам знадобляться буквально декілька інгредієнтів. Беремо спілі літні томати, беремо кусочок смачного сиру, беремо дуже класний бородинський хлібчик, а також нам знадобиться бекон. Отож, друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, є декілька лайфхаків, як швиденько розпалити багаття. Якщо у вас залишається коробочка від яєць, її не викидуйте, а ставте в мангал. Вона дуже добре горить і дуже швидко дрова можуть розгорітися. Якщо ви берете на природу з собою готувати на олії, олію також можна використовувати для розпалювання багаття. Все швидко загорається, все добре горить, так що ніяких проблем не виникає. Друзі, для намазки на бутерброди ми будемо використовувати домашню рікоту. Моя кохана дружина робила. Дуже смачна виходить. Якось зробимо і виставимо відеорецепт. Далі, друзі, нам знадобиться домашній сир з магазину. Ось такий брусочок, зараз будемо його нарізати. Далі беремо такий жовтенький помідорчик з грядки магазинної. І зараз будемо його нарізати. Залишається завернути в бекон. Так, зараз беремо бекон і будемо завертати наші бутербродики. Так, на кожен бутерброд нам знадобиться два шматочка бекона.
Не по одному.
Тому що не вийде повністю завернути одним шматочком. Такий тонесенький.
Як мінус.
Дуже велике вугілля не робіть, щоб у вас не позгорало. Бекончик з хлібчиком.
Прикольчик.
То, звісно, дуже великі.
О, ось така краса виходить. І нам потрібно всі завернути в бекончик бутербродики. Бачите, ось такі бутербродики в нас получаються. Однієї пачки бекона нам не вистачило. І зараз відкриваємо другу. І починаємо їх складати на решіточку. Друзі, ось така краса у нас виходить. І зараз ці бутербродики відправляються на мангал. Бутербродики вже на мангалі. Вони швиденько готуються, буквально там до 10 хвилинок і будуть готові. Головне, вспівайте перевертати, щоб нічого не пригорало у вас. Бекончик почав смажитися. Друзі, це просто шедевральна закуска, дуже смачна, спробуйте, не пожалкуєте. Друзі, ну подивіться, яка ж то краса виходить. Це просто неперевершена, крута закуска на мангалі. Ви спробуєте і ніколи не пожалкуєте, що приготували. Це дуже смачно. Усім рекомендуємо. Дуже смачні бутербродики. Усім рекомендуємо. Друзі, цей рецепт заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, усім смачного перегляду. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.